Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні у нас дуже неймовірно важлива тема, тому що ми будемо дивитися, що чекає вас у двадцять четвертому році загально, тому що це рік карми, і саме буду розглядати кармічний аспект. Тому зараз ми з вами обираємо свою позицію. Так, особистий розклад, консультацію або діагностику ви можете дізнатися, номер телефону я залишаю в описанні під відео. А зараз поки що ви маєте нагоду обрати свій варіант, свою карту. Перший, другий, третій. Я навіть, знаєте, що зроблю? Я навіть візьму, позначу камішком, щоб вам було легше. Щоб вам стало легше при виборі. Давайте так. Перший варіант, другий варіант і давайте третій варіант. Отак, я думаю, так видніше. Обирайте свій варіант. Або по камінчику, по мінералу, або саме по карті. Так. Ставте на паузу, якщо вам не вистачає часу. Я поки що тут розберусь з колодами. Так. Перша готова. Друга готова. Готова третя. Ці! Ці! Бачите, вже в потоці. Я завжди, коли чхаю, я заходжу в поток. Ці! Бачите, що робиться? О, зараз буде інформація. Ці! Ну, вирізати вже не буду це все. Поїхали. Давайте будемо дивитися. Перший варіант. Давайте тут залишу, да? Тут буде камінчик лежати. Отак от. Поняли, да? Що робиться, що витворяється?
І так, що чекає у двадцять четвертому році першу позицію? Це карма. Кармічний рік, рік карми. І зараз ми глянемо, що чекає по кармі. Так. І так, я готова дивитися. Поїхали, перша позиція. Ой, у вас тут уже зцілення карми. Перша позиція, у вас тут повноцінне зцілення карми. Ви відмовилися, навіть не що відмовилися, ви зцілили, зцілили свою душу від свого кармічного партнера. Ви вибрали рухатися вперед, ви боролися, знаєте, з внутрішніми страхами, ви боролися з певними перепонами, які а, не дозволяли вам відчути свою душу і зрозуміти, хто ви є насправді. Саме тому мені кажуть, що ваш рід жіночий повністю вас підтримав, повністю за вас молилися і благословили на зцілення вашої душі. Угу. Ну, у вас тут, бачите, у вас тут в стосунках не виходило ніяк, тому що саме карма оця е, мусила програтися, е, мусили саме пропрацювати даний аспект карми, і у вас ніби було, ви відпочивали від стосунків. Відпочивали від стосунків в плані повноцінних стосунків. Тут лише пропрацювання, і чоловіки були а, погратися, навчити вас взаємодіяти з собою в першу чергу. От такий от аспект нам показують. Так. Ну, я хочу сказати, що тут переродження відбулося. Важкість вся пішла, уже більше не буде, вже більше не буде так, як було в стосунках. Тут уже кажуть, вам іде романтика. Все ж таки йдуть стосунки. Да, тут іде зустріч з, з мужчиною. Давайте ми запитаємо, що це за мужчина для першої позиції. Раз показують, то ми подивимося.
Мужчина йде. Ну, для сім'ї, дивіться, все. Тут мужчина йде для сім'ї, для створення сім'ї, для щастя, для любові, для істинних почуттів. Клас, я вас вітаю, перша позиція. А, тут влюблені, да? Двойка кубків іде. Давайте ми запитаємо трошки про мужчину, чи знаєте ви цього чоловіка? Однозначно знаєте. Однозначно знаєте, ви його чекаєте. Ви на нього чекали. Він був заморожений. Ну, завдяки ньому ви виросли, завдяки тому, що він до вас не рухався, завдяки тому, що він мовчав, нічого не відбувалося, ви росли, ви пропрацьовували а, себе, свою внутрішню жінку, а, ви пропрацьовували сам аспект імператриці, да? Любов до себе, самооцінка, самоцінність. Перша позиція, ви молодці, і ви виходите на новий рівень. Я хочу сказати, що чоловік міг вас не обрати і вам зробити боляче. Тобто тут найглибше пропрацювання відбулося через карму саме з цим чоловіком. Він сам поплатився, йому самому важко, бачите, боляче без вас. Бо тут дійсно істинна любов. Давайте подивимося, істинна любов. Да, істинна любов. Що тут сказати? Через страх все ж таки, а, бачите, закритий шлях вперед, тому що не пропрацьовано те, що було в минулому. В минулому це треба піти глибше. І чоловік що? Чоловік піде. Піде глибше. Він пішов уже глибше, пізнав свою силу, шукав істину і знайшов, а, знайшов, да? Що він знайшов, цей чоловік? От, він знайшов свою силу. В чому заключається його сила? Дії. Його сила – це його дії. Він зрозумів, що він був жадний, він зрозумів, як він поступив боляче, відвернувшись від вас, і зрозумів, що тільки з вами палає його серце і готовий змінити а, події. А, чим саме? Тут він каже, що я перестаю боротися, перестаю боротися в плані. Ну, з вами перестає боротися, і від вас, і для вас скоро буде від нього, а, прям ви чекали, ви знали, хоч ви десь внутрішньо кажете, заперечуєте, не хочете, але ви чекаєте, що все ж таки прийде від нього якась звістка. Але нічого не відбувалося до тих пір, поки ви не зрозуміли, що я готова взяти цей шанс і піти далі. Поки ви хворіли ним, поки ви мріяли про нього, да? А, любили його. Ну, в принципі, це добре, ви його зцілювали, але ви його чекали, і він вибирав не вас. Вам перекривали, тому що це була енергетична а, прив'язка. От, і, виходить, як тільки ви остили, прийняли рішення, що хватить, хватить оце мучитися, нервуватися, розчарувалися, полюбили себе, От, і ваш оцей холоднющий мужчина став імператором, побачив у вас жінку, за яку варто боротися. Ось так. Яку варто повертати до себе, да? За яку варто боротися, а не з якою варто боротися. Така у нас ситуація по першій позиції. В принципі, достатньо зрозуміло. А зараз я хочу ще запитати. Бачите, тут карма саме в стосунках. Давайте подивимося ще, в чому заключається карма по першій позиції. Чи є тут ще що доповнити? Покажіть, старший аркан, якщо є, є що доповнити. Ну, про вас мають знати. Ви маєте а, свій талант себе показувати і вийти на сцену. Сцена в кожного своя по правосуддю. Ви повинні розрушити старі сценарії. Ну, тут ви стара вмираєте повністю, да, ваші судження, і ви проходите певний урок духовності. Більше страху не існує, і ви просто працюєте над собою, повертаючи свою енергію, комунікуючи свою енергію і взаємодіючи своєю енергією, ви отримуєте те, що заслуговуєте. А власне, цінності тут фінансовий аспект дуже гарно. Відкривається новий шлях пізнання. Да, ви тут працювали над собою, і вихід, виходить, з зависимості. Да, зцілення любові. Дивіться, як гарно. Да. У вас, а зараз ми задамо останнє запитання, чи це а, уже в двадцять третьому залишилось, чи це ще буде допрацьовуватися в двадцять четвертому? двадцять четвертий. Ну, в двадцять четвертому вже будуть висновки. Тобто результати маю на увазі. Тобто ви відкрили для себе шлях в двадцять третьому, зцілилися від обману, від самообману. І е, тут, виходить, буде прояв чоловіка оцього кармічного. От так от. І там далі вже вибір буде за вами. Ось така ситуація у нас по першій позиції. Дівчонки, пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо резонує з вами. Друга позиція, привіт. Дивимося, ваша карма. двадцять четвертий рік. Кармічна основа, що у нас тут? Угу.
Так. Кожні позиції по-своєму мене заводять в різний поток, тому питання я не буду ставити однакові. Що будуть показувати, від того я буду і відштовхуватись. Так, поїхали. Карма в двадцять четвертому році. Ну, у вас продовжується, у вас продовжується пошуки себе, зрозуміння того, якого чоловіка я хочу, робота над собою, внутрішнє бачення, який чоловік повинен бути зі мною, пропрацювання внутрішнього чоловіка в собі, вихід із деструктивних енергій, що я взагалі не заслуговую на найкращого чоловіка і взагалі, чи буде в мене чоловік, я взагалі не вірю в це. От з цими аспектами буде робота ваша проходити далі, тому що всі чоловіки, які є, вони хочуть, не хочуть серйозності. У вас образ чоловіка, маленький мальчик, за яким треба бути мамочкою, да, який робить вам боляче, який робить вам боляче, розбиває серце і всі надії рушаться. Ви зливаєте свою енергію на оцих чоловіків, кормите цю карму, а істинний чоловік ніяк не може в вашому серці, в вашій голові поселитися і прийти. Ви не можете притягнути істинного чоловіка. Шлях пізнання а, свого роду у вас буде карма заключатися в двадцять четвертому році, пізнання свого роду. Дивіться, дорога, бачите? Дорога, колісниця. В чому заключається ця дорога? Бачите, ви зараз спите, у вас зараз в житті не відбувається нічого такого істинно важливому, тому що ви зараз відмовляєтесь від істини, щоб пізнати свою силу, відкрити свою магію. Багато хто з вас тікає від своєї істини, багато хто з вас очікує манни небесної, а самі робити нічого не роблять. Для того, щоб відбувалася якась робота, якісь зміни, потрібен максимальний вклад в себе. Або ви шукаєте самостійно, або наймаєте людину і оплачуєте труд іншої людини, щоб вас провела. Провідник називається така людина.
Дивіться, любов до себе, самооцінка, самоцінність має бути прокачана, плюс баланс і гармонія між своєю жіночою і чоловічою половиною. І тоді ваша внутрішня частина жінки і чоловіка не будуть боротися в собі, і ви не будете прикликати чоловіка, який, а, вообще всіх чоловіків, які з вас щось хочуть, ваш ресурс, вашу енергію, а віддавати вам не віддають. А які тільки забирають, які вас просто унічтожають. Да? От по карті тройка кубків. Це тоді, коли вже повністю зневіра, коли я не, не вірю, що я можу бути щасливою, тоді, коли я вже приписую собі чорну вдову, да? Тобто, ну, таке прокляття всякі різні. Це насправді аспект родовий. Мужчина у вас є, ну, той, що має бути, да, по роду даний є, просто до нього треба допрацювати, попрацювати треба. У вас пошуки себе, відкриття, елементарно, що тут має бути, це відкриття доріг через родову систему. Блін, це ж дуже просто. Пишете мені, і ми з вами робимо чистку відкриття дорог вашого роду до вас. Все, це все, що вам потрібно. Місяць часу, і у вас відкриваються дороги. Дуже просто, ясно і зрозуміло. Старший аркан, якщо це все. Молодший, якщо ще є що доказати. Молодший, що тут ще? Королева Пентаклів, імператриця. Най, найглибше пропрацювання цього року – це любов до себе, самооцінка, самоцінність. Е, самодостатність навіть, хочу так сказати, тому що тут і фінансовий аспект буде йти через любов до себе, через відкриття серця. І тоді благословення від роду. Да? Тоді урок пройдений. І ви назавжди розрушите а, сценарій поведінки минулого і почнеться новий етап. Новий духовний етап. Да? І тут любимий йде мужчинка по любві. Король кубків. Я люблю, я заявляю свої почуття, про свої почуття до тебе. Така у нас друга позиція. Пишіть коменти. Обов'язково ставте, ставте вподобайки, буду вам за це дуже вдячна. І третя позиція, остання, привітики. Крайня, давайте не буду казати остання, крайня на сьогодні. Дивимося. Карма. двадцять четвертий рік. Не дуже люблю а, мусолити, да, по, по три години. Люблю чітко і ясно бачити, що там має бути, і розказати, що потрібно зробити. Отак от карма. Третя позиція карма, двадцять четвертий рік. Карта випала, я її положу.
Поїхали. О, все зв'язано з мужчинами. О, прикольно. У вас тут або знайомство, або прийде заблудша душа до вас, зцілити серце. Дивіться, у вас е, карма одна єдина. Пробачити, е, відкрити своє серце і полюбити істину навіть через біль свою. Таким чином ви зцілите чоловіка, і до вас прийде настоящий мужчина. Ви розцвітете, ви повернете собі свою а, енергію, ви зрозумієте, хто ви, сядете на свій трон, і у вас почнуться стосунки. Дивіться, в чому заключається карма? Заключається карма в тому, що ви маєте пробачити людину, пробачити всіх, відпустити біль, тому що багато хто з вас по третій позиції тримає ще цю злость, оцю обіду і хочуть помсти. Ну, це може бути глобально, да? Я хочу відчути, як йому погано. Я хочу знати, що він десь там получає, да, свої бумеранги за те, що він зробив мені боляче. Ні, він зробив вам боляче за те, що ви заслуговуєте на цю біль, ваша душа прийшла сюди пропрацьовувати. Месть, бачите, я вам про що кажу? У вас месть, а вам треба це пропрацювати і рухатися далі. Іначе вас заставлять, вас просто заставляють рухатися вперед. Різні важкі обставини. Якщо ви готові а, під дією важких обставин, прям обстрілів таких жорстких, да, а зараз може тригернути вас по поводу війни, але тут не тільки війна, тут ще глиб, глибше йде. А, якщо ви готові саме таким чином тікати з цього місця, де ви зараз знаходитесь, давайте не буквально, а глибше дивимося. Місце, де ви знаходитесь, це тьма, це месть, це біль, це розчарування. Якщо вас змушувати, а ви самі не захочете пропрацювати це все, то буде больніше. Давайте запитаю, що буде, якщо ви не захочете самостійно пропрацювати. Звісно, вас ведуть, але що тут? Тайна.
Ну, болезнь. Будете, буде боляче, тому що кохана людина буде будувати свої стосунки, свої нові стосунки, і дитина може народитися, і все інше. Тут, да, тут, а ви можете захворіти. От кажуть мені, що ви будете хворіти. Чим більше ви будете в тайні слідкувати, в тайні е, оцю месть провокувати в себе всередині, помсту, да, таку внутрішню, тим більше ви будете хворіти, і вас таким чином будуть направляти вихід із цього всього. От. Вам треба рухатися вперед, реалізовувати себе. Королева жезлов нам говорить про те, що тут енергії жінки, що почала дбати про себе і почала максимально пропрацьовувати свої ресурси, дивитися, де я можу пробудитися, де я можу знайти свій шлях, в чому полягає мій шлях, куди мені рухатись далі, да, чого я хочу, цілі, і йду до них. А ще глибше це зцілення чоловічої частини всередині себе. Тобто ваша карма буде полягати в тому, щоб повноцінно пізнати всі свої аспекти себе, розкрити. Тут тотальна робота над собою у двадцять четвертому році. Тому що до двадцять четвертого року ви свою карму не закрили, ви свою карму не пропрацювали. Відповідальність повним чином не була взята. Але в перспективі у вас, подивіться, в перспективі у вас створення стосунків. Якщо ви зможете це все пропрацювати. Ще раз, якщо ви не знаєте, як це робити, звертайтесь до спеціалістів, до людей, вкладайтесь, люди, вкладайтесь в себе. Тому що чомусь вкладатися в їжу, яку потім ми просираємо в туалеті, вибачте, будь ласка, за такі е, слова, але кажу так, як є, то всі вкладаються, а вкластися в розвиток свій і в пізнання себе, щоб покращити своє життя, то, коротше, всім, всім якось не до цього, да? Ну от, задумайтесь. Ще, карма. Старший аркан, якщо є ще щось додати. Старший аркан є що додати. Реалізація своїх мрій, вийти на новий рівень, запустити а, свою долю, вийти на новий рівень. Бачите, я кажу, вийти на новий рівень, пропрацювати свою самодостатність і відкрити свої знання. Надіти на себе корону, взяти шанс реалізовуватися, побачити істину. А, в кого немає зараз фінансів або з фінансовим, фінансові проблеми, той максимально не пропрацював свою самодостатність, самоцінність і любов до себе. Тому що я не вкладаюся в себе, фінанси до мене не приходять. Не ціную себе, цінність до мене не приходить.
А цінність в чому? Реалізовувати свої бажання, кайфувати від життя. Зірка, вона світить, вона показується, про неї дивляться, про неї знають, її відчувають, вона скрізь, тут і там. А ви десь зашилися, десь, напевно, вас... Да, пізнавати уроки, проходити різні, бачити, що, де, як, а не сидіти і а, мріяти про мужчину, який десь там з майбутнього. Ну, да, не жити, не проживати своє життя. Подивіться, яка класна карта, бажаю її. Не проживати своє життя, а дивитися, як живуть життя інші люди, як мають інші люди, а ви просто як зі сторони наблюдатель. Питання в тому, а де ваша реальність? Да? Ваша реальність – страхи, переживання, біль, хвороби якісь, да, наприклад, навіть внутрішні хвороби, це ж теж хвороби, твого усвідомлення того, що в мене щось не так, це теж хвороба. От. А кажуть мені, тут треба йти в трансформацію, повністю обнулятися, повністю а, зчищувати свій простір. От таке завдання у вас буде в двадцять четвертому році по вашій кармі. Карма вашого роду, карма вашої душі. Ось така ситуація. Ось ми з вами подивилися три позиції. І зараз я хочу взяти карту, пораду для кожного з позицій, да, одну для всіх щодо даного року, двадцять четвертого року. Знайте, будь ласка, що двадцять четвертий рік буде для вас знайомством із собою, і своєю половиною, і своєю рідною душею. Тому є за що боротися, навіть не що боротися, є за що працювати над собою, є для чого це робити. Є мета, є ціль, є бажання, є мрія. Якщо вона у вас ось така, ви повинні зробити все для того, щоб отримати. А ви зможете, тому що якщо вищі сили посилають все ж таки варіанти, бо тут кажуть, що у вас є безліч варіантів, в залежності від того, що оберете ви. З важкості, да, з важкості і проживати це все важко, і не, і плутатись, і не відчувати істину, боротися постійно, шукати подвоха, це все буде розрушатися. Або з легкістю просто почати керувати своїм життям. І все автоматично приходить до вас. Ви стаєте магнітом. Вибір за вами. Я вас люблю, цілую. Звертайтесь, будь ласка, за допомогою. Завжди рада допомогти. Цьом-цьом, до нових зустрічей.